Дорогі друзі, маю гарну і приємну новину для пенсіонерів, які тимчасово перебувають за кордоном. У цьому відео я продовжую розвивати тему ідентифікації пенсіонерів, які тимчасово перебувають за кордоном. З'явилися свіжі новини, які підтвердили мої логічні висновки, що цього року українські пенсіонери, які тимчасово перебувають за кордоном, не будуть проходити фізичну ідентифікацію до 31 грудня. Тобто не потрібно йти до українських консульств і отримувати документ, що пенсіонер живий, та направляти його до пенсійного фонду. Але це не стосується внутрішньо переміщених осіб, які отримали статус переселенця до 24 лютого 2022 року, які отримують пенсію в Ощадбанку і зараз перебувають за кордоном. Вони повинні проходити ідентифікацію кожних 6 місяців. Всім іншим пенсіонерам, які тимчасово перебувають за кордоном і отримали тимчасовий захист, дали майже рік відтермінування, тобто до 31 грудня 2025 року. Про це повідомила перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак. Міністерство соціальної політики вже підготувало проєкт постанови, яку незабаром розгляне Кабінет міністрів. З огляду на те, що до кінця року залишилося мало часу, у проєкті постанови пропонується перенести на наступний рік обов'язкову ідентифікацію пенсіонерів, які тимчасово перебувають за кордоном. Їм буде надана можливість пройти цю процедуру до 31 грудня 2025 року. Дар'я Марчак сказала таке, щоб у всіх людей, які перебувають за кордоном, був цілий рік на проходження ідентифікації до кінця 2025 року. Бо навіть якби ми затвердили цю постанову в серпні або вересні, поки люди про неї дізналися, поки б зрозуміли процедуру, це все одно був би стрес. Проект ми розробили ще влітку і обговорювали з великою кількістю громадських організацій, щоб зрозуміти всі можливі нюанси, на що слід звернути увагу. Кінець цитати.
До речі, Дар'я Марчак спробувала виправдатися. Мовляв, Міністерство соціальної політики маленьке, якщо порівнювати з величезним обсягом напрямків, за який він відповідає. У департаменті, який займається пенсійною системою та соціальним страхуванням, працює лише 18 осіб. Вони займаються і поточними справами, і чотирма реформами, і написанням законопроєктів та постанов, та відповідями на запити громадян, пояснила Дар'я Марчак. Давайте візьмемо до уваги виправдання Дар'ї Марчак і пробачимо їй, бо хоч у цьому році вже не буде шарпанини нервів для українських пенсіонерів, які тимчасово перебувають за кордоном. Отже, давайте підведемо підсумки. Закон, що вимагає ідентифікації пенсіонерів за кордоном, вже ухвалено, але порядок проведення процедури ще не затверджено, тому пропонується завершити цей процес до кінця 2025 року. З цього приводу Кабінет міністрів має на днях прийняти відповідну постанову про перенесення фізичної ідентифікації пенсіонерів, які тимчасово перебувають за кордоном, на 2025 рік з кінцевим терміном 31 грудня. Отже, з 2025 року ідентифікація буде обов'язковою для українських пенсіонерів, які через воєнні дії тимчасово перебувають за кордоном. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати найсвіжішу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!